Нові скіни, нова колаборація, нова мега-ялинка. Все в цьому відео. Ну що ж, друзі, з вами я, Хілдо, і погнали! Ну що ж, друзі, давайте поговоримо над новою колаборацією. Так, нова колаборація в Бравл Старсі з історією іграшок. Добавили дуже багато скінів, новий адвент-календар та багато іншого. А зараз ми з вами поговоримо над перероботкою мегакопилки. Так, це мега-ялинка. Під цією мега-ялинкою ми можемо отримати дуже багато подарунків та вибивати багато скінів. Також на рахунок нового скіна. Ось так він виглядає. Це старий скін з новорічного Brawl Stars 2019 року. Нові бравлери Міпл та Олі. Міпл робить квадрат, який захищає його від ворогів. А Олі оглушає ігроків та може легко вбити любого гравця. Міпл буде епіком, а Олі буде міфіком. Також з'явився новий бравлер, який є зараз на даний момент в Бравл Старсі. Це Баз Лайтер. Це один із героїв історії ігрушок. Його присутність в Бравл Старсі буде до 4 лютого. Також вийдуть 6 нових гіперзарядів на Єву, Грея, Беррі, Еша, Мелоді, Джанет. Грей буде випускати свої телепорти. Якщо партнери або він зайде в портал, то в його партнерів або в нього з'явиться щит. У Єви буде в 2 рази більше дитят. У Мелоді буде в 2 рази більше нот. Беррі буде випускати в 3 рази більше морозива, чим раніше. Еш буде випускати набагато більше мишенят, як раніше. Та Джанет буде випускати в 2 рази більше ракет. Ну що ж, друзі, це був мій розбір по Бравл Толку. Я думаю, він вам сподобався. Всім пока, друзі!